Виконуємо номер 1815 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Власна швидкість катера у 13 разів більша за швидкість течії. Рухаючись за течією 2,5 години, катер подолав 63 кілометри. Знайди власну швидкість катера і швидкість течії. Розв'яжемо дану задачу за допомогою рівняння. Нехай швидкість течії х кілометрів за годину. Запишемо. Нехай швидкість течії х кілометрів за годину. Тоді власна швидкість відомо, що у 13 разів більша. Тоді власна швидкість катера 13 помножити на х, 13х кілометрів за годину. Його швидкість за течією складає. Ми до власної швидкості додамо швидкість течії. Складемо рівняння. Нам відомо, що він подолав 63 кілометри, рухаючись за течією за 2,5 години. Тому 13х додати х множимо на час на 2,5 години і отримаємо 63. Спростимо ліву частину нашого рівняння. 13х додамо 1х, будемо мати 14х. Продовжимо спрощення, використаємо властивості множення і помножимо 14 на 2,5. Виконаємо множення в стовпчик.
4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 5 множимо на 1 – 5, да 2 – 7. 2 множимо на 4 – 8, 2 множимо на 1 – 2. Виконуємо додавання. 0, 7 додати 8 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 1 – 3. Відокремлюємо одну цифру комою. У нас вийшло 35 і множимо на х, дорівнює 63. Тепер знайдемо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 63 поділимо на 35. Виконуємо ділення куточком. 63 ділимо на 35, беремо по одному. 1 множимо на 35 буде 35. Виконуємо віднімання. 13 відняти 5 буде 8, 5 відняти 3 буде 2. В остачі 28. Допишемо 0 десятих. 280 ділимо на 35, беремо по 8. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 3 множимо на 8 – 24, да 4 – 28. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Отже, в нас вийшло 1,8. Отже, швидкість течії 1,8 км за годину. В умові стоїть питання: знайди власну швидкість і швидкість течії. Знайдемо тепер власну швидкість. Необхідно 13 помножити на 1,8. Тоді власна швидкість 13 множимо на 1,8. 13 множимо на 1,8 стовпчик. 3 множимо на 8 – 24, 4 записали, 2 запам'ятали. 8 множимо на 1 – 8, да 2 – 10. Множимо на 1 – 3 і 1. Виконуємо додавання. 4, 3 і 2. Відокремлюємо одну цифру комою. Вийшло 23,4 кілометрів за годину. Записуємо відповідь. Питання стоїть: знайди власну швидкість і швидкість течії. Тому 23,4 км за годину. І тепер швидкість течії 1,8 км за годину. Номер 1815 виконано.